Добрий день. Починаємо перевірку домашніх задач, але в нас вже тема завершена, тому ми можемо трохи брати задач з повторення, але щось буде з цієї теми. Перша задача 13.14 – це спостережливий рибалка порахував, що за 25 секунд поплавок на хвилях здійснив 50 коливань. Довго, мабуть, він чекав, поки риба буде клівати, или як це називається. Рибалка також помітив, що відстань між сусідніми впадинами хвиль дорівнює 1,5 метра, і визначити швидкість поширення хвиль на поверхні води. Ну, будемо розв'язувати цю задачу, вона не складна. Ми бачимо, що швидкість хвиль можна розрахувати як довжину хвилі поділити на період, а період – це час поділити на кількість коливань. Об'єднуємо ці дві формули, отримуємо підсумкову формулу і перевіряємо одиниці і розраховуємо. Але, можливо, окремо ви не робили, але в мене багато місця на слайді, тому я це зробила саме так. Добре, сподіваюся, що ця задача взагалі не викликала ніяких проблем. А от ось наступна потребує того, щоб знов повернутися до цих формул і знов їх передивитися. А мабуть, хтось їх пам'ятає, це дуже добре було би. 29.2. Однорідний горизонтальний диск масою 5 кг радіусом 10 см обертається навколо своєї вертикальної осі симетрії. Період обертання 2 секунди. Визначте момент імпульсу диска. Ну, по-перше, ми вспоминаємо з вами, що таке момент інерції. По-друге, вспоминаємо, що таке момент імпульсу. Давно десь проблем, мабуть, у вас не було. Про всяк випадок я нарисувала вам, як виглядає диск в цьому випадку. Сам диск горизонтальний, а вісь, навколо якої він обертається, вона вертикальна. І якщо у нас саме така ситуація, то момент інерції в табличці у вас записано, це 1 друга mr квадрат. Якщо ми знаємо момент інерції, кутову швидкість можемо розрахувати як 2π поділити на період, період нам далі. Об'єднуємо ці формули, двійки скорочуються, ось така розрахункова формула у нас, перевіряємо одиниці і обчислюємо. Сподіваюся, що далі у вас проблем не було, але формули потрібно все ж таки трохи фіксувати в пам'яті, вони корисні. Ну, розумію, що момент інерції всіх тіл, які обертаються, ми не пам'ятаємо, але момент імпульсу потрібно розуміти. Наступна формула дуже схожа, вибачаюсь, наступна задача дуже схожа на цю, але там в нас буде не диск, а куля. Тому що якщо ми говоримо про Землю, то ми будемо вважати її однорідною кулею. І ми будемо визначати момент імпульсу Землі, зумовлений добовим обертанням. Ну, тобто 24 години. І маса Землі дорівнює 6 на 10 24 степені кілограм. Але нам тут умолчали про радіус Землі. Для того, щоб не додавати ще одну колонку для системи інтернаціональної, я відразу записую в дано масу 6 на 10 24 кг, як нам дали, але радіус записую відразу 6,4 на 10 шостої степені в метрах, щоб не в кілометрах записувати. І час, ну, не хочу я тут відрахувати, я, ой, вибачаюсь, чому він переключився. Ось, не хочу я рахувати, поэтому написала 24 умножить на 3600 в секундах. І знайти знов момент інерції, і нагадую, що якщо у нас обертається куля навколо осі, яка проходить через її центр, то момент інерції такої кулі 2 п'ятих мр квадрат. Ну, тут я зробила великі літери, так як у нас в дано написано. Момент імпульсу знов у нас буде момент інерції умножити на кутову швидкість. Це 2 п'ятих мр квадрат, а швидкість кутова 2π на t. Двійки в даному випадку не скорочуються, тому формула буде вже з коефіцієнтом 4 п'ятих π mr квадрат на t. Ну, одиниці перевіряються точно так же, але коли ми будемо розраховувати, тут потрібно буде трохи калькулятором скористатися, тому що не дуже прості обчислення, але якщо що, можна зі степенями попрацювати окремо. Тим не менш, ми отримаємо ось таку відповідь, і це буде вже повністю розв'язана наша задача повністю. Ну, добре, добре. На цьому ми цей фрагмент нашої домашньої роботи завершили. І можемо трохи відпочити.